Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. І сьогодні хочу зробити невеличке відео про мої квітучі звичайні орхідеї. Чому кажу, що звичайні? Тому що в коментарях прийшло до мене запитання, чи маю я в своїй колекції звичайні орхідейки, чи в мене тільки такі, як метелики і різні такі незвичайні. Ну, почну з того, що колекція моя ще молоденька, їй ну, біля 2 років. Ось, і так, я маю звичайні орхідеї, але зараз більше з них вже я приготувала до осінньо-зимового сезону. Позрізала їм квітконоси. Ось, бачите, це в мене Asian Coral, який я показувала на каналі, і він квіт дуже пишно і дуже довго. Також ось цей лімончелло теж, бачите, основний квітконос я зрізала, але бокові розгалуження я залишила, тому що, ну, поки що жалко мені зрізати ці квіточки. Він довго квітне і такі гарні квіточки в нього. Колір трошечки посвітлів, але ж все одно він своєї краси не втратив. Це в мене пастелокіс. Теж, бачите, трошечки світліший, але ж теж <clears throat> основний квітконос у мене зрізаний посередині, і це також розгалуження. Ну і взагалі тут на цій конструкції я зібрала квіти, які мають таке довге листя. Їм на підвіконні незручно і вони багато місця займають, тому ось тут їм саме місце. Вони не мішають друг другу і, бачите, кругом іде активний ріст. Ось, і почувають себе тут добре. Біля віконечка, сонечко на них падає. Я їх трошечки притіняю. Тому ось тут цю квіточку я з домашньої колекції купувала. Теж вона зараз викинула невеличкий квітконос і на дві квіточки квітує. Ну, тут у мене ось такі орхідейки. Підемо далі зараз. А, ще хотіла вам сказати про свій заміокулькас. Дивіться, молоденький листочок, гілочка молоденька і ось такі листячка насиченого зеленого кольору.
Ось ця рослинка взагалі така невибаглива і її потрібно поливати раз у місяць. Ну, я трошечки раніше поливаю, десь раз на, ну, можливо, на 2 чи на 3 неділі, коли як. Ось. Ну і, звичайно ж, маю, крім орхідей, другі квіти, так як я люблю вирощувати квіточки, і в мене і на дворі квіти є, і вдома теж. Тут у мене рожевий антуріум. Викинув дві квіточки зараз. Це я трошки відволіклася і пішла вам розповідати про свої квіти, не орхідейки. Ну, зараз переходимо до орхідей. Це лімпопо, теж звичайна орхідейка. Я вам її вже в одному з відео показувала. Ось такі в неї квіточки яскраві, новенькі, які вона розкриває. А ті, які квітли раніше, то вони мають трошечки світліший колір. Поряд ось тут бігліпчик, вже на повний розпуск, ось такий теж. Буду, показувала я вам вже. Тут моя Каріна, або африканський закат, на неї ще кажуть. Хто дивився раніше, той знає, бачили цю квіточку. Ну, але ж я кажу, що багато зараз із колекції в мене не квітнуть, готуються до зимового цвітіння. На цьому віконечку в мене горизонт. Квітує зараз. Бачите, це залишилося в нього. Ага, це нова гілочка. Тут я обрізала і цю гілочку зрізала, а це новенька гілочка, яка зараз нарощує свої квіти. Про серце дракона я вам розповідала. Ось він, але ж бачите, який він? Зовсім уже такий вигорівший. Не такий яскравий, але ж більше став такого рожевого відтінку. От, але він такий розкрас цієї квіточки мені дуже подобається. Дуже гарно. Із звичайних ще ось така Лас-Вегас. Яскрава квіточка.
І вона так незвично квітує, близько-близько квіточка коло квіточки, що вони прям завертаються так незвично. Бачите, ось новесенька-новесенька розквітла. Така невелика. Прям такий комочок квіточок. Близько-близько одна від одної. Ну, цю красуню вже я теж показувала. Це назви я не знала, але в коментарях мені написали, що вона схожа на кобріон. Можливо, так, можливо. Доквітає вже мій венеціанський карнавал. Бачите, вже залишилось основний квітконос я обрізала. Осталось тільки розгалуження, те, яке було, і на ньому ось трошечки квіточок. Теж звичайний бігліпчик, але ну, він такий ніжний, він дуже-дуже дуже гарний. Цей бігліпчик теж уже доквітає, схожий на сакуру. Теж звичайний бігліпчик в Епіцентрі я купила його в нашому місті. Гарненький. Це через інтернет брала. Ось одна квіточка, Baby Dynamite назву має. Теж красунчик такий. Ось. Гарненький. Жалко зрізати одну квіточку. <laughs> Така вона гарна. І така доволі крупна порівняно з цією. Ну, мабуть, сантиметрів 10 є. Так, це моя Бернадета. Теж викинула квітконос і на 4 квіточки квітує. Теж зі звичайних орхідейок. Підлітками я стала захоплюватись вже пізніше, як була зібрана моя основна колекція. Мабуть, в моїй колекції вже було орхідейок, ну, 20 точно. І тоді мені захотілося вирощувати, попробувати вирощувати орхідейки. Я почала купувати в розмірі 1,7 Знайшла в себе в місті магазин, де продаються такі підлітки, а потім вже почала вивчати цю інформацію і знайшла в інтернеті теж багато сайтів, в Фейсбуці, і почала замовляти вже і розмір 2,5. І захопилася, і, ви знаєте, це таке відчуття, коли в тебе виростає з малесенької дітки там той квітконос і починають викидати, розквітати квіточки, да, то це таке задоволення, ну, орхолюбителі мене зрозуміють. Це таке особливий такий стан, особлива така радість. Ось, зараз покажу вам із підлітків, як розквітла моя медуза. Вже вона показала дві квіточки, і зараз ми подивимось. Ось моя медуза. Дивіться, яка вона гарненька. Губка в неї така кругла, велика. І пелюстки, бачите, з такими краями незвичними зверху, як наче хто розрізав там. І ще одна квіточка. Трошки менше, але ще, я думаю, вона буде розкриватися, бо вона тільки-тільки сьогодні зранку розкрилась. Ну і ще ось тут є три бутончика точно, четвертий не знаю, буде чи ні. Це теж звичайний підліток. Ось, дивіться, який листочок в неї такий незвичний. Тут такі вроді звичні, да? А це такий молоденький, форму має таку незвичну. Ґрунт у мене тут кокосові чіпси, кора. Ось, бачите, корінечко. Ну, ось така красуня. Хочу ще раз сказати вам дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви коментуєте, за те, що ставите вподобайки. Дуже я вам вдячна. Пишіть коментарі, запитуйте. Ну, на сьогодні будемо вже прощатись. Гарного вам дня і до побачення!